Продам фару праву на Renault Logan з дев'ятого по дванадцятий рік. Фара дефектна, відразу кажу. Тут багато що з дефектів є. Всередині є мусор. Ну, пилюка, ясно, що бо фара без кришок. Дальше вон на стеклі скло. Ну, це якби одламані кусочки ці такі, що скло виступає за межі цього, за межі корпусу. Ось так. Мається в виду ось так. Тут є нюансик, вон тріщинка. Ось так. Дальше ось ці корпус. Ось так. Ну, віддам фару дешево. Так як ці дефектні фари, то <clears throat> віддається фара дешево. Логан з дев'ятого по дванадцятий рік. Тут вроді все нормально. Нюанс ось тут. Нюанс такий. Ось так виглядає. Що там ще? Ось тут якісь кріплення, щось там таке повинно бути. Фара як ремкомплект. Кому треба на запчастини, ось купляєте дану фару. Тут вушко ще було отломане. Кому треба на запчастини, можете свободно замовляти. Є в наявності. Можу відправити почтою будь-якою. Або самовивіз. Номер телефону в кінці відео буде. Кого цікавить.